Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. У цьому слові об'єктивно описано все. Інколи воно приємне для слуху, інколи ні. І ось як Господь хоче змалювати стан людини, яка вважає себе спасенною, а насправді вона не є такою. І ось у книзі Об'явлення, у 3 розділі, в 17 вірші ми читаємо. «Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий». Як чітко представлене становище тих, які думають, що володіють повнотою істини і хизуються своїм знанням Слова Божого, тоді, як його освячувальна сила невідчутна в їхньому житті. Їхнім серцям бракує запалу Божої любові. Багато людей є лаодикійцями, що живуть у духовному самообмані. Вони одягаються в одяг у власної праведності, думаючи, що вони багаті, розбагатіли і нічого не потребують. А насправді їм необхідно щодня вчитися від Ісуса, Його лагідності та покорі. У чому ж полягає жалюгідний стан? Нагота тих, які вважають себе багатими і розбагатілими? У відсутності праведності Христа. Їхня власна праведність представлена у вигляді брудного лахміття. І все ж, перебуваючи в такому стані, вони тішать себе думкою, що одягнені в праведність Христа. Такі люди можуть стверджувати: ми храм Господній, але їхні серця сповнені нечистої торгівлі та неправедних угод. Двори храму душі можуть бути наповнені заздрощів, гордощів, пристрастей, злих підозр, гіркоти та порожнього формалізму. Христос із сумом дивиться на тих, які називають себе Його народом і думають, що вони багаті, розбагатіли пізнанням істини. Однак насправді позбавлені істини у житті та у характерові. Ісус каже: я ваш викупитель, знаю твої діла, знаю мотиви, що спонукають тебе хвалькувато говорити про твій духовний стан. Я багатий, розбагатів і нічого не потребую.
Але ти насправді не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Який це стан? Вони перебувають у своєму власному світлі. Однак, незважаючи на їхнє уперте невігластво, Господь не залишає їх без додаткового застереження та поради. Господь приходить до таких людей із пропозицією. І отут продовжуємо читати у книзі Об'явлення в 3 розділі 18 вірші. «Раджу тобі купити у мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, та білу одяж, щоби зодягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив». Великий Викупитель зображує себе у вигляді навантаженого багатствами небесного торговця, який відвідує будинок за будинком і представляє свій безцінний товар. Ми повинні вигнати продавців і покупців з храму душі, щоб Ісус міг оселитися в нас. Зараз Він стоїть біля дверей серця, як небесний купець, і каже: «Відкрий мені, купи у мене небесний товар, купи у мене золото, очищене у вогні». Купуйте віру і любов, дорогоцінні, прекрасні властивості нашого Спасителя. Він пропонує нам купити білий одяг, його преславну праведність і очну мазь, щоб нам мати духовний зір. Невже після всього, що запропонував великий Викупитель, ми не відкриємо двері серця і для цього небесного гостя? Ми самі не в змозі здобути одяг праведності, бо пророк говорить: уся ваша праведність, наче поплямована одежа. У нас немає нічого, у що ми могли б одягнути свою душу, щоби приховати її наготу. Ми повинні одержати одяг праведності, витканий на небесному ткацькому верстаті, незаплямований одяг праведності Христа. Око – це чутлива совість, внутрішнє світло душі. Від його правильного бачення залежить духовне здоров'я усієї душі та всього єства. Очна масть, тобто Слово Боже, унаслідок її застосування заподіє совісті пекучий біль, бо виявляє гріх.
Але заподіяння болю необхідне, щоб почалося зцілення і очі дивилися тільки на славу Божу. Христос каже, зрікшись своєї самоправедності, відмовившись від усього, яким би дорогим воно не було для вас, ви зможете купити золото, одяг і очну мазь, щоб бачити. Спаситель приходить до нас зі скарбами істини, найбільшої цінності, на відміну від усього підробленого та фальшивого. Він приходить у кожний дім, до кожних дверей. Він стукає, пропонуючи свій безцінний скарб, і наполягає: відкрий свої двері, відкрий своє серце, упусти мене. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні у нас вистачило мудрості прийняти Ісуса як свого Спасителя. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, до нашої проклятої за гріх планети Земля. Бо Ти прийшов на цю землю, щоб віддати своє життя, щоб заплатити за гріховні борги кожного із нас, а сьогодні пропонуєш свою праведність, щоб ми могли її прийняти, прийняти Твоє Слово, щоб ми мати духовне бачення, щоб побачити, що є добро, а що є зло, щоб побачити, що є святе, а що є грішне. Тож дякуємо Тобі, Господи, за це все і просимо, прощай нас. І нехай Твоя милість і ласка буде з нами, нехай Святий Дух керує нами у наших думках, у наших словах і в наших ділах. Нехай цей день наблизить нас до Тебе, Господи, тому в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх родин і ближніх, життя нашого краю та нашої країни. Ми так хотіли б, Господи, чути слово мир, благополуччя і ласка. Це наше благання, бо тільки Ти можеш сприяти цьому. Тому благослови нашу країну миром. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні досить незвичайні символи ми могли з вами прочитати, але все воно має значення. Даючи докір своїй церкві, Ісус конкретно перераховує кожному періоді, що тобі потрібно зробити, у якому ти стані. Настільки це важливо, дорогі, коли людина розуміє, в якому вона стані. Який це стан, чи людина здорова, чи хвора. Якщо хвора, то яка хвороба, як лікувати. Це дуже важливо. Тому в духовному значенні Сьогодні Господь пропонує нам, щоб ми побачили, що без Нього ми нужденні, ми мізерні, ми убогі і ми сліпі, і до того всього роздягнуті. А якщо ми придбаємо у Нього те, що Він пропонує, це живу віру, це Його праведність, коли ми це все придбаємо, ми дійсно будемо щасливі. І настане день, коли цьому щастю не буде меж, тому що ми побачимо Ісуса і будемо з Ним у вічності. Господь бажає цього. Якщо ти бажаєш, дорогий друже, прийми Його сьогодні в своє серце і будь благословенний Ісусом. До побачення.